Да.
Ось ця особа, котра є головою виборчої комісії, вчиняє кримінальне правопорушення, перешкоджає діяльності довіреної особи кандидата в народні депутати Кирендаця Олександра Борисовича, виштовхуючи з кабінету, де йде засідання колегіального органу. Прошу вжити заходів і припинити цю протиправну поведінку.
А, я понял, я прошу прощения. В, на территории дільниці хотя бы один есть? Одна особа від даного.
Немає нікого, туди нікого не пускають.
Нет, у нас нету заседания.
Нікого не запускають.
У нас заседание начнется в восемь вечера.
Тим більше, тим більше,
Мы работаем. Эта особа заважає.
я є довіреною особою кандидата.
За ця довірена особа кандидата, шановний, шановний пане,
Я слушаю вас.
Я прийшов з'ясувати питання, що я не заважаю, а, а члена дільничної виборчої комісії не допустили до роботи.
вона е, заважає роботи, вона заважає працювати комісії. Комісія зараз, комісія зараз займається, займається збором інформації щодо відкриття дільниць і щодо роботи. Ця особа заважає.
Це закритий процес.
Це не закритий процес, ви просто над ними, вибачте, висите і не даєте їм говорити.
Так, так людина прийшла о восьмій годині, її не допускають.
Дайте їм зібрати, почекайте, почекайте, дайте комісії і зараз допустять розберуть.
По-перше, ми ні над ким не висимо.
А ось цій довіреній особі можна ходити, так? Чи це, якщо, якщо довірена особа Микитася, то їй можна ходити за...
Ця довірена особа, якщо звідси, то звідси. Ну що ви такі глупості говорите?
Пане, пане старший лейтенант,
Ну чому?
Не, не стоит.
я прошу зафіксувати, я є довіреною особою, плюс народним депутатом України і заступником голови Комітету Верховної Ради з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності.
Я сейчас все. Сейчас разберемся.
Я про...
Инспектор Черниговского городского отдела полиции, старший лейтенант полиции Мурач.
Дуже приємно. Я, про...
Ярослав Александрович.
я прошу вас зараз зафіксувати заяву людини, громадянина, щодо недопущення на окружну виборчу комісію.
Громадянин. Довірена особа.
Дякую. На окружну виборчу комісію головою недопущення довірених осіб кандидатів в народні депутати і внести до Є Р Д Р стосовно злочину, який вчиняється головою комісії. Будь ласка.
Сейчас разберемся.
Е, шановний, я, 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 коли, я коли закінчу виконувати ті посадові обов'язки, які я зараз виконую обов'язки, я до вас підійду і напишу заяву на того громадянина, який перешкоджає
Заяву люди, громадяни напишуть. Ні. А громадянин зараз
Не, без проблем.
роботі,
То есть в
напише заяву.
роботі комісії.
любой момент обращение.
Да, я знаходжуся в цьому приміщенні.
Напишіть заяву, будь ласка,
Сейчас.
Дякую.
напишіть заяву.
Зафіксуйте, будь ласка.
Я, пане голова, я прошу прощения.
А куди ви тікаєте?
Засідання. Це орган державної влади взагалі. І це кабінет органу державної влади.
Чтобы вы понимали, по закону они присутствуют, доверенные особы, кандидаты и так далее, они присутствуют на заседании комиссии. Сейчас нету заседания комиссии. Заседание комиссии начнется в двадцать ноль ноль.
Но они могут как-то прийти, не мешая вам, и чтобы это все было.
Сейчас, сейчас, э, если они будут мешать нам, мы будем вызывать вас.
Не, ну это само собой.
Форматі засідання.
А, хто, почекайте, хто
Я...
Безперервного засідання.
з двадцятої вечора, з двадцятої, з двадцятої вечора працює, збирають інформацію про відкриття дільниць.
Безперервного. І до цього, і до цього так само. Дільниці відкрилися? Ви відкрили е, ві- засідання провели в вісім ранку? Ви його закрили?
Я, я не відкривав засідання о восьмій ранку.
Не відкривали.
Ні, у мене засідання о восьмій вечора.
Роб, робота е, відкрита комісія?
Робота, звичайно, відкрита комісія.
Має
Вони
Э, Вы
право, має, має
збирають,
обращаетесь?
Да.
право, е,
Пройдемте сюда, пожалуйста.
має право на засідання в комісії.
Сейчас, ну, по очереди.
Це чітко вказано.
має.